Ми дійшли до вежі, яка знаходиться посеред лісу. Тут все дуже добре продумано, до вежі веде дерев'яний місточок. Тут пізнавальна інформація на кожному кроці. Дивіться, як цікаво побудована вежа. По дерев'яній підлозі, по спіралі, навколо великого дерева потрібно підійматися, щоб досягти сорокаметрової висоти. Я король небес і можу піднятися дуже високо в небо. З розмахом крил два метри сорок сантиметрів. Я є найбільшим хижим птахом Центральної Європи. Дрізд населяє майже всю Європу. Самці чорні з помітним жовтим дзьобом, а самки та молоді птахи коричневі. Вся ця конструкція з клеєної деревини, яка створює вигляд орлиного гнізда. Нарешті я дісталася вершини, з якої відкривається панорамний вид на триста шістдесят градусів. Тут стрілочками показано, де і що знаходиться. Звідси до півострова Тісов два кілометри. Звідси до Великого Джасмундербоден шість з половиною кілометри. тридцять один кілометр до острова Хіддензе. Три з половиною кілометри до півострова Пуліц. І я таки сюди дійшла. Це була захоплююча подорож. Тепер я можу знову літати над ландшафтом з усією сім'єю та спостерігати з висоти за центром природної спадщини Рюген. Бувайте здорові!